Доброго дня, мої любі малята! Я вам зараз розповім казочку, а ви уважно її послухайте. Кицин дім. Бам-бам, баламбім, загорівся кицин дім. Тілібом, тілібом, все горить, і дим столбом. Киця дзвонить і гука, на пожар всіх склика. Гей, бежить, гей, спешить, у біді допоможіть. Бім-бам, балам-бім, порятуйте кицин дім. Бежить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам, баламбім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Ділі-бом, ділі-бім, загосили кицин дім. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, дайте відповідь мені, будь ласка, на запитання. Скажіть, у кого загорівся дім? Так, у киці. А хто допомагав гасити пожежу? Так, курочка, півень, гусочка та качка. Молодці! А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!